Від початку війни сапери знешкодили півмільйона вибухонебезпечних предметів, але третина України досі залишається замінованою. Найбільш забрудненими нині є Харківська та Херсонська області, а також територія Донбасу. Сапери працюють цілодобово, щоб оперативно знешкодити небезпечні подарунки, які залишила путінська армія на наших землях, ворожі міни та артснаряди повсюди. Люди не можуть повернутися додому в нині деокуповані населені пункти, а аграрії засівати поля. Що потрібно Україні, щоб якнайшвидше розмінувати наші землі, дізнавалася Марта Шикула.
Це село Ягідне на Чернігівщині. Окупаційні війська увійшли до населеного пункту 3 березня і пробули тут майже місяць. Вони знищили більшість будинків Ягідного, а втікаючи з села, залишили після себе багато небезпечних подарунків.
Під час окупації російськими військами Чернігівської області та міста Чернігова російські окупаційні війська зайшли на територію цього сільхозпідприємства, використовували ангари, гаражі під склади з боєприпасами своїми, тобто заганяли машини.
Щоб потрапити на місце, де господарювали рашисти, військові одягають нашій знімальній групі бронежилети та каски, бо кожен клаптик землі тут вибухонебезпечний.
Під час вибуху деякі артилерійські боєприпаси, реактивні снаряди не здетонували, їх ударною хвилею розкинуло по всій цій території, тобто десь приблизно метрів на 500. Тобто тут повністю по всій цій території знаходяться у нас вибухонебезпечні предмети.
Деокуповані землі Чернігівщини сапери розміновують понад рік. Тут досі заміновані 25 тисяч квадратних кілометрів. Після того, як Збройні сили України випровадили звідси рашистів, заліза залишилося чимало.
Це боєприпаси, які вигоріли, тобто до артилерійських систем калібру 152 мм, а також реактивні снаряди калібру 122 мм для РСЗО «Град».
Сапери тут працюють щодня. На території знищеного сільськогосподарського підприємства проводять візуальний огляд. З металошукачем тут працювати не діло, бо у залізі буквально все.
Зараз воно вже не здетонує, там вже, тобто зривники повикручували. Тобто без зривників зараз будемо виносити. От саме тут уже десь близько 500 точно.
Розміновують на Чернігівщині і поля. З вигляду це безпечна галявина, а насправді мінне поле. Сапер каже, під ногами протитанкові міни. Але щоб дістати боєприпас з-під землі, треба підготуватися.
Під міною може бути сюрпризи, тобто міна сюрприз МС-8, МС-4, плюс може бути граната під міною. Ставиться під міну граната, висмикується кільце, Міну підняв, чека відстрілилась, підірвався.
А це вже південь України. Земля, яка славиться своєю врожайністю, нині встелена небезпечним залізяччям.
Очередное противотанковое минное поле.
Нині Україну можна впевнено назвати найзамінованішою країною світу. Від початку війни сапери знешкодили півмільйона вибухонебезпечних предметів, але третина України досі забруднена російським залізяччям. Протитанкові міни й артснаряди повсюди – на полях, у лісах, морях та річках.
Напевно, після Другої світової війни це найбільш забруднена територія в Європі та, мабуть, у всьому світі, тому що реально третина України потребує того чи іншого розмінування, як не технічного, так і технічного.
Найбільш вибухонебезпечною залишається Чернігівщина, Харківщина та Херсонська область. Не враховуючи землі Донбасу, нині там проводять лише бойове розмінування, щоб військові могли виконувати свої завдання. Попри постійні обстріли, нині над розмінуванням України працюють тисячі саперів та десятки спецмашин. Для розмінування вже залучено 16 мільйонів доларів міжнародної допомоги, але цього надто мало, щоб швидко очистити землю від небезпечних предметів.
І темп розмінування досить таки великий, але не ті, що нам потрібні. Тому що запросів дуже багато, всі хочуть повертатися до нормального життя. Вивчаємо можливості застосування техніки, дронів. Також ми приступили до підготовки і додаткових підрозділів своїх, такі як батальйони розмінування. Ми зараз формуємо 8 батальйонів. На виході буде біля 1000 груп розмінування.
Саперів нині посилено готують у навчальних центрах Міноборони. Також українські демінери навчаються за кордоном. До команди фахівців доєднуються і цивільні, які можуть допомагати у пошуку небезпечних предметів. Це гуманітарне розмінування на визволених територіях. Уся інформація про розмінування надходить до координаційного центру Міноборони. Тут військові онлайн моніторять роботу саперів та стан мінної безпеки і вирішують, куди направляти групи.
Наприклад, жовтий колір. Це заміновано. Тобто ми передбачаємо, що заміновано.
Нині розміновують Україну не лише сапери Міноборони. Смертельне залізяччя рашистів знищують і підрозділи ДСНС, Нацполіції, ЗСУ, а також неурядові іноземні організації. Коли розмінують Україну, відповіді немає, але на це точно потрібно десятки років, якщо не сотні. Марта Шикола, Микола Довгий, 5 канал.
Більше про те, як розміновують деокуповані території України, розповів перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Олександр Павлюк в ексклюзивному інтерв'ю для П'ятого каналу. Повна версія розмови на ютуб-каналі П'ятого.
У Львові відзначають День кельнера. Це свято особливе, йому немає аналогів у світі, адже вигадали його львівські ресторатори. Вперше запровадили святкування у 2009 році, аби віддячити усім офіціантам за їхню роботу. Цього дня власники і менеджери кафе та ресторанів вітають і нагороджують свій персонал. Щоб побачити, як святкують ресторатори, наші журналісти побували в одному із закладів міста.
Ресторатор Дмитро Романюк протирає столи та готується приймати перших відвідувачів. Нині він у ролі офіціанта. Такий подарунок зробив своєму персоналу у свято кельнера. Вони відпочивають, а він носить таці.
Кожен власник бізнесу має вміти робити про цей ну, знати про цей бізнес все і бути функціональним настільки, ніби працівника нема. Так рано я ще не прокидався. Люблю на роботу приходити в четвертій, нічого не робити, дивитися, як всі працюють.
Чоловік розповідає, така робота йому не в новинку. До відкриття власного закладу 7 років працював офіціантом. Каже, за цей час траплялося багато несподіванок.
Найцікавіші історії були, що мене за руки кусали, питали, чи в мене смішні татуювання. А одна з найдовших і найтаких цікавіших, в мене гості прийшли, взяли казан молодої картоплі, поставили на стіл і питали, чому ми не можемо її їсти. На відповідь, бо це, ми не знаємо, звідки взяли цей продукт, мені сказали, та як, ми тільки що і в церкві посвятили, і тільки вам сюди принесли, вона свіжайша. Ну, але насправді вони її заховали і дуже на мене обізлилися.
А от офіціантка Юлія Сокальська сьогодні лише спостерігає, як працює бос. Вона ж дає підказки. Дівчина – кельнер із досвідом. У сфері обслуговування працює майже 10 років. Зізнається, робота важка, але цікава та прибуткова.
Я взагалі мріяла стати журналісткою, вчилась в цьому напрямку, але як всі молоді люди хочуть десь відпочити, мати якийсь свій власний кошт, я вирішила спробувати підробіток саме в сфері обслуговування. І з цього почалось дуже веселе життя. Тому що працювати офіціантом з одного боку мега складно, бувають різні люди, різні конфлікти, але з другого боку дуже весело, тому що багато нових знайомств.
Юлія каже, за свою роботу частенько отримує щедрі чайові.
Був такий один випадок, коли мужчині, ще в іншому закладі я працювала, йому дуже потрібен був вільний столик. А я кажу, добре, столик є, я вас провожу. Ну і як це, знаєте, буває інколи там фартух або в руку, ну, дається якась купюра, дякую, кажу, та не потрібно, ну це ж наша робота. І тоді я розумію, що в руках було $100, а для мене тоді 18-річної $100 це було вау.
Пообідати з подругою, а не працювати, прийшов до закладу і бармен-офіціант Ігор Мельничук. Каже, власник закладу в ролі офіціанта працює самовіддано. Нині навчить його робити коктейлі.
Згадав, як мене ганяв мій директор, і вирішив поганяти сьогодні його. Видно, що він знає, але видно, що він трошки підзабув, бо, напевно, останній раз він тримав піднос в руках роки так 2-3 назад.
Вчора ввечері дізналась від подруги, що сьогодні день кельнера, І вирішила підтримати, скажімо так, своєю участю в цей день, відвідавши заклад, побувавши тут ще раз і зайшовши пообідати.
Олена Кордоба прийшла до бару з квіткою, аби привітати з професійним святом подружку Юлю. За роботою її не застала, тому подарунок вручила черговому кельнеру.
Знаючи, що сьогодні день кельнера, вирішила прийти сюди, щоб привітати її. Але була приємно подивована і вражена, що власник цього кафе вирішив так оригінально привітати своїх працівників і сам став за барну стійку, тому, очевидно, буду сьогодні вітати його.
Вам смакувало?
Дуже дякую, зі святом вас. Як вам сьогодні в новій ролі?
Чесно, старій, все згадав.
Під кінець дня ресторатор готує для свого персоналу ще один сюрприз. Його залишив у таємниці. Але працівники закладу кажуть, найбільшу наснагу до роботи надає дружня команда. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів.